Українська авіація та зенітно-ракетні підрозділи нищать ворога на Херсонщині. Озброєні військові, обшуки та обмеження, як відбувається навчання у відкритих окупаційною владою херсонських школах. Священник з Херсонщини виїхав до Тернополя, зараз допомагає тим, хто залишився в окупації. Протягом доби російська авіація завдала вісімнадцять ударів по позиціях Збройних сил України. У відповідь війська Р Ф отримали дев'ять уражень від українських авіаторів. Російський бомбардувальник Су двадцять чотири М та гелікоптер Мі вісім вже не завдаватимуть втрат українським військовим та мирним жителям. Зенітно-ракетні підрозділи Сил оборони Півдня приземлили їх у районі Давидового Броду на Херсонщині. Ракетно-артилерійські сили продовжили методично знищувати скупчення, пункти управління та порушувати логістику військ Р Ф.
Уражено три райони зосередження ворожих сил та засобів в Міловому і Дудчанах, три пункти управління в Урожайному та Херсоні. Вкотре відкориговано вогнем спроби ремонтних робіт на Каховському мосту. Він непроїзний. Понтонна переправа в Дар'ївці уражена і подальше використання виключено.
Російські війська натомість сконцентровані на утриманні захоплених територій Херсонської області, не припиняють авіаційних, ракетних, артилерійських ударів по районах населених пунктів вздовж лінії зіткнення, внаслідок чого пошкоджена інфраструктура Сухого Ставка, Костромки, Білої Криниці та Мирного. Всього тринадцять населених пунктів, за повідомленням Генштабу, зазнали обстрілів з боку російських військ. У тилових районах військові Р Ф вселяються у зимові квартири.
У населених пунктах Чаплинського району Херсонської області російські окупанти розквартировуються у домівках місцевих жителів, подекуди виганяючи власників з дому.
На Південному фронті війська Р Ф ведуть дистанційні бої на раніше встановлених рубежах оборони. Командування «Південь» підтверджує знищення танку, Б Т Р, гаубиці, міномету та безпілотника російських військ. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Озброєні російські військові, обшуки та заборона виходити на вулицю. Так навчаються діти у Херсоні та області у так званих російських школах. Про це розповів херсонський школяр Костянтин. Його однокласника батьки відправили на навчання за російською програмою.
Каже, що зовсім не подобається йому, з автоматами на вході стоять, усіх предметів нема, ні хімії, ні біології, тільки історія, російська мова, математика і є навіть і фізкультура. Наприклад, на фізкультурі вчитель розповідав, що Олімпійські ігри зародилися в Росії, і тільки росіяни завжди їх виігрували. А вони навіть боялися з цього сміятися, бо може їх це на, за це накажуть. В столовій тільки якісь погані булки дають. Він навіть хотів втекти зі школи. Але решітки на першому поверсі і ці з автоматами, побоявся.
Про враження своєї знайомої від російської школи розповіла херсонка Тетяна.
На вході їх зустрічають озброєні автоматники з закритим обличчям, обшукують рюкзаки, якщо є напої, змушують надпити. Батьків та дідусь-бабусів всередину школи не пускають, як і не випускають дітей на свіже повітря протягом дня. Вони весь час перебувають у приміщенні.
Навчання у форматі офлайн у так званих російських школах небезпечне для дітей, сказав заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Батьки залякані, їм продовжують десь транслювати, що якщо діти не будуть ходити до шкіл, то будуть і штрафи, будуть вплоть до позбавлення батьківських прав.
У населених пунктах, де немає інтернет-зв'язку і можливості навчатися дистанційно в українській школі, передбачили сімейне навчання. Необхідно виїхати туди, де є зв'язок, та скачати підручники, розказав Юрій Соболевський. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Ще молимось за спокій душ померлих рабів Божих, всіх наших воїнів, волонтерів і людей доброї волі, за всіх людей, які померли в селищах Антонівка, Зеленівка, Інженерне та всю Херсонщину.
Ігор Макар, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці, що у Зеленівці. Зараз проводить служби у храмі Успіння Пресвятої Богородиці у Тернополі. Жодна служба не обходиться без молитв про рідний дім, Україну, а особливо жителів Херсонщини, говорить священник. Виїжджати із сім'єю вирішили після того, як відчули небезпеку життю. На підконтрольній Україні території почав шукати шляхи, як допомогти людям в окупації. Першою відгукнулася всеукраїнська освітня платформа, що у Львові. Вони перерахували на рахунок церкви тридцять тисяч гривень. Отець Ігор перевів ці кошти на потреби херсонців.
Ми знайшли ще тоді працюючі ФОПи, які перше це була така заморожена продукція, так, напівфабрикати. І ми допомогли, допомагали справді тим, хто ну, не мав за що вижити. Так? І це була перша допомога. А
Потім почало з'являтися все більше охочих допомогти херсонцям. Це були і приватні пожертви, і допомога від організації, говорить Ігор Макар. На Херсонщину вдалося відправити дев'ять фур із гуманітарною допомогою. Остання, дев'ята, довго не могла дістатися Херсонщини, не пропускали російські військові у Василівці. Зараз вона в Олешках, чекає на переправу до Херсона.
він стояв від суботи аж до неділі, то є вісім днів, але це вже сказали, що останній раз, що вони пропускають з якимось товаром. Ми вже навіть, каже, не казали, що якась гуманітарка.
Окрім продуктів, отець Ігор відправляє до Херсонщини ліки, які купує сам за попереднім замовленням або ті, які надійшли від іноземних благодійних організацій. В Антонівці сімейна лікарка сортує їх разом із медсестрою та роздає хворим. За час війни різні медичні препарати доставлялися й до херсонських лікарень. Часто допомогу отримують діти. Місяць в Зеленівці працює соціальна кухня, говорить Ігор Макар. Її відкрили для того, щоб годувати гарячими обідами тих, хто не може придбати продукти. Двічі на тиждень волонтери розвозять їжу пенсіонерам та тим, хто залишився без роботи і через те не має чим годувати дітей.
І так само ми годуємо, є що люди зі сіл, Які втратили, є переселенцями, так? Хоча маємо тут і ми статус е, В П О зовсім, а в Херсоні вони того статусу зовсім не мають, але насправді вони переїхали.
На Херсонщині отець Ігор Макар має три приходи в селищах Антонівка, Зеленівка та Інженерне. Зі своїми парафіянами він цілодобово на зв'язку, підтримує їх словом і молитвою, а у церкві розказує про життя херсонців в окупації.
Одна дівчина, яка брала інтерв'ю, каже: ви завжди згадуєте про Херсонщину, каже, і нам це завжди нагадує, що у нас та й ракети не падають, але нагадує, що в Херсонщині дуже важка ситуація і треба молитися за них. Каже, ви є тим, ну, голосом Херсонщини тут у нашій церкві.
На Херсонщину обов'язково повернуся, адже це мій християнський обов'язок. Люди вірять в мене, каже отець Ігор Макар. А поки що до перемоги шукатиме нові шляхи допомоги херсонцям, говорить священник. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.